Привіт, це Міра, і ви вже певно знаєте, хто такі адопти. Якщо ні, то це персонажі, котрі художники малюють, а потім продають самого персонажа, а не якусь конкретну картинку. І насправді існує дуже багато художників, котрі ще не ввійшли у цю сферу, але дуже хочуть, дуже хочуть почати робити якісь прикольні дизайни і тим більше їх продавати. Як ви зрозуміли, я одна з таких, але дизайни моїх особистих персонажів, вони, занадто нормісовські. В адопт сфері таке не підійде, тому що навіть якщо персонаж норміс, він повинен мати дуже цікавий дизайн. Тому сьогодні шлях по вигадуванню, оробленню і малюванню прекрасного персонажа, цікавого по дизайну я пройду з вами і розповім, покажу вам це все на своєму прикладі. Якщо ви колись проходили курси по робленню персонажів, якщо ви колись бачили, скоріше за рекламу цих курсів, то ви могли помітити, що дуже часто, в принципі, майже завжди починають з силуета. Ще частіше ви могли почути, що персонажа потрібно робити силуета в всяких відосах по типу «як зробити персонажа». Але зачасту ніхто з нас не малює цей силует, особливо коли робить персонажа для себе, тому що коли ми робимо персонажа для себе, перед тим, як почати малювати, скоріш за все, в нас вже є його образ в голові. А малювання кардинально різних силуетів – це скоріше про пошук, про якраз таки нащупування оцього образу. Звичайно, навіть якщо у нас є образ в голові, краще накидати декілька трошечки різних силуетів, але вони не будуть так сильно кардинально розрізнятись. Саме тому багато хто просто не бачив сенсу в цьому етапі, але ми підходимо зараз до всього цього з вами дуже серйозно, тому ми зробимо силуети і багато різних, ну ладно, не багато, 4, але все-таки. Але почекайте, давайте трошечки відкатимось назад, і я розповім вам про ще один дуже важливий крок, і це збирання референсів. Ви могли подумати, що ми просто тут зберемо картинки, котрі нам сподобалися, і все, але ні, тут це трошечки складніше. Всі референси я збирала у цій програмі. Перед тим, як почати шукати саме картинки, я написала декілька слів, котрі плюс-мінус в мене якось скорочуються в один вайб, котрий я хочу побачити в персонажі, котрий в мене вийде. В мене це зірка, влада, сум і божевільна. І казати чесно, на момент писання цих слів, окрім слова зірка, я ні про які інші не думала. Всі інші вони приходили вже в процесі, тобто так, початково ідеї в мене не було, вона наростала в момент вигадування ідеї. Далі я зібрала картинки, котрі просто мені подобаються, котрі, на мою думку, просто разом роблять якийсь прикольний вайб. В цій категорії нам абсолютно не обов'язково щось прям таки переміщати в персонажа. Ми просто можемо подивитись, надихнутись і піти далі. Наступна група картинок – це вже те, що я, скоріш за все, або перенесу в самого персонажа, котрий в мене вийде в самому кінці, або хоча б в один з силуетів, котрий я буду малювати на наступному кроці. Далі референси на одяг. Тут ми можемо теж брати щось прям таки один в один, чи щось змінювати, чи просто чимось надихатись, нам сподобається, наприклад, тканина, форма якогось одягу, чи тощо. І останнє – це референси кольорів. Чому референси, а не просто одна палітра? Тому що ми будемо Потім обирати, що саме нам більше підходить, тому що персонаж дуже сильно змінюється з етапу, коли ми саму ідею народжуємо, до все-таки, що в нас врешті вийде. Хтось може задатись питанням, а навіщо настільки багато референсів? Що ж, відповідь доволі таки проста. Перше, неймовірно величезна частина з всіх референсів, що ми обрали, вона просто відпаде, тому що стане непотрібною. Друге, щоб не стати копіркою якогось одного чи двох референсів. Ну а ми нарешті повертаємося до наших силуетів. Як ви бачите, я використовую чисто чорний, трошки світліший, ще трошки світліший сірий і найсвітліший сірий, тобто всього 4 тони. Хтось може сказати, що о боже, силуети не лише чорним, це так неправильно, в тебе нічого не вийде і взагалі так не можна робити, це прямо смертельний гріх, то, чуваки, я просто абсолютно не розумію щось, коли це просто чорний силует. Мені, як і багато іншим новачкам в цій справі, буде набагато легше робити так. Тобто, коли ти вигадуєш якусь деталь персонажа, ти одразу її малюєш так, не прям кольорами, не прям лайном, не прям лініями, але чи хоча б якось можеш її обозначити, якщо вона всередині силуету. На цьому етапі вам варто абсолютно забити на правила анатомії, на фізику, на ще щось, на композиційні теж якісь штуки. Ви просто робите те, щоб гарно було. Хоча тут треба ще враховувати, чим більш нереалістично в рамках свого стилю ви зробите силует, потім вам більше треба буде всього виправляти, але я вважаю, що зараз набагато важливіше от нащупати те саме, ніж якось паритися про правильність. Ми закінчили малювати силуети. Чим більше, тим краще, але побережіть свої сили, тому що попереду ще багато кроків. І настав час обирати найкращий. Пропоную пройтися по всім і зрозуміти плюси та мінуси кожного з силуетів. Перший силует, котрий я, очевидно, малювала першим, не є якимось насправді сильно незвичайним, хоча завдяки ньому я зрозуміла, що хочу, щоб тканина, щоб одяг нашого персонажа був таким, як вода чи як якісь водорослі, щось таке мокреньке, щось таке доволі таки легке. Другий варіант мені вже подобається набагато більше. Тут більше характеру в самому силуеті, більше якихось незвичайних моментів, і все ще продовжується ця штука з тим, що в нас одяг як пливе. Третій варіант, як би не було смішно, я коли починала його малювати, думала, що буде найгіршим, але коли закінчила, в принципі, мені тут дуже подобається, що силует у нас об'ємний. За рахунок цих косичок сам персонаж кажеться більше, але водночас він такий худенький. Рукава продовжують тему текучості, тканина на ногах теж вона так розвивається прикольно, і я нарешті додала меч, котрий був в одному з референсів. Четвертий персонаж, як на мене, зовсім ні про що, і не тому, що вона прям таки мега погана, а тому, що в мене просто на цьому моменті закінчились сили, і я не змогла впіхнути якийсь цікавий елемент. Третій крок – це момент, на котрому нам нарешті знадобилися кольори. Ми нарешті згадуємо про ті референси в палітр, котрі підбирали. В мене 4 палітри, тому я 4 рази копіюю силует персонажа. Ви можете використовувати абсолютно різні ефекти накладання шарів, я використовувала Color чи Multiply. Звичайно, якщо у вас в арсеналі більше палітр, чи по ходу ви вигадали ще якісь палітри, то їх теж зробіть. Чим більше варіантів, чим більше вибірка, тим краще. Цей етап доволі таки швидкий, тут нічого такого складного немає, ось що в мене вийшло, а ми йдемо далі. Тепер етап, котрий насправді не є обов'язковим, але я вирішила його зробити, щоб краще провідчувати цього персонажа. Це етап перетворення нашого силуету на скетч, тобто щось більш детальне, щось більш зрозуміле. Тут ми виправляємо помилки анатомічні, фізичні, домальовуємо якісь деталі, уточнюємо деталі, котрі вже є, щоб краще їх зрозуміти. Також варто перед тим, як почати цей етап, все ж таки трошки відпочити і, можливо, вам захочеться переробити позу, тому що ви краще обдумаєте, що, можливо, це не так прикольно підходить персонажу, чи, в принципі, поза якась дивна. У мене це уточнення вийшло ось так, як бачите, я додала капелюха і зірочок, котрі, в принципі, були натяком на першому скетчі силуету. І останній етап перед тим, як почати малювати, рендерити кінечну картинку, це намалювати чібіка. Цей пункт абсолютно не є обов'язковим. Я це вирішила зробити для того, щоб ще краще провідчувати персонажа, ну і щоб було таке прикольне, миленьке доповнення на референсі. Ви чібіка можете намалювати з тих самих причин, або ви зробите його детальніше, прям таки відрендерите як повноцінку і будете продавати як доп-контент. Ну, а чому б ні? В мене на цьому персонажі все одно не такий та складний дизайн, але якщо ваш дизайн складніше і важливо показати зворотню сторону персонажа, а відмальовувати повноцінку ще одну вам не хочеться, зобразити цю зворотню сторону у вигляді чібіка теж як варіант. Так ви зекономите собі час і сили, а майбутнім покупцям гроші, тому що відмальовування в повноцінці зворотньої сторони персонажа, тобто зі спини, все-таки буде коштувати дорожче, ніж просто вигляд звичайний. І я в жодному разі не жалкую, що намалювала цього чібіка, тому що на ньому я зрозуміла, що я дуже хочу зробити прозору тканину, прям таки скляну. До цього я не те, що про це думала, вона просто повинна була так прикольно розвиватись і бути такою легкою. А тканина з такою текстурою скла, по-перше, додасть більш міфичності, незвичайності моєму персонажу, по-друге, через те, що я рендерю в дещо семіреалізмі, додасть більше деталей, не перевантажуючи, в принципі, деталями одягу самого персонажа. Ну і нарешті ми переходимо до етапу рендера. Перед тим, як почати розповідати вам якісь технічні моменти стосовно цього арту, хочу сказати, що так, на рефлисті в мене буде лише оцій повноріст, так, тобто лише один арт, ну і чібік. Я це уточнюю, тому що на деяких рефлистах адоптів можна побачити, що біля повнороста є ще повноцінка просто в якійсь позі. Я підозрюю, що люди роблять так в декількох випадках. Перший, в них вже хороші продажі, і вони просто за допомогою оцієї повноцінки ще більше можуть накинути ціну, і в них все одно 100% це куплять. Друге, це люди, котрі так лише починають займатися адоптами, але в них, в принципі, доволі таки багато часу, їм це в кайф все відмальовувати, і вони не те, що будуть сумувати, якщо в них цього адопту все одно не куплять. Якщо ви людина, котра не відноситься ні до першого, ні до другого в тому плані, що вам буде сумно душі, якщо у вас цього адопта не куплять, а ви ще повноцінку намалювали, то краще так не робити. Краще зробіть просто прикольний, гарний повнорост.
А тепер перейдемо до технічної сторони цього арту. Тут більше я буду розповідати те, що буде цікаво людям, котрим, в принципі, подобається, як я малюю, ну і може якісь фічки вам розповім. По-перше, ви могли помітити, що line я роблю так, що спочатку роблю якісь мега, якісь жирні лінії, і потім вже по краях стираю, і в мене виходить тонкий line. Я до цього дійшла, тому що хотіла рівний line, але з живістю, при цьому не використовуючи текстурні пензлики. В майбутньому я планую зробити відео про різні типи лайни, і там я планую точніше розповісти, як я все це роблю, про цю техніку, але якщо швидко, то для першого цього жирного лайну я беру пензлик, котрий сам по собі 100% непрозорий, не має якихось розмитих країв, та він без текстури, тобто найзвичайніший. Потім беру стирачку, котра плюс-мінус на 80% непрозорості з розмитими краями. І ось так от потрохи стираю цей перший line для того, щоб отримати ту товщину, котра мені потрібна. А деталі я уточнюю м'яким пензликом, котрий все називається акварель, плюс-мінус 4 пікселі, але то вже кожен сам підбирає. Такий line виходить рівним, тому що легше насправді не проводити початкову ідеально рівну тоненьку лінію, а вибудовувати цю лінію з дещо товщої. Але через те, що пензлик в нас з розмитими краями, в нас він виходить трошечки брудненьким. Для мене це насправді не те, щоб якась брудність лайну, більше живість, тому що доволі таки часто саме її ми втрачаємо, коли з скетчу робимо line. Добре, повертаємося до адопта, і ви могли задатися питанням, а все ж таки, які кольори я обрала для того, щоб розмалювати цього персонажа. Не те, щоб якісь конкретні, так, він залишиться сірим, але з холодним підтоном. Вся справа в тому, що коли я все-таки думала, а які мені кольори обрати, я зрозуміла, що вони всі, реально, абсолютно всі занадто емоційні, занадто вони от, ну як не знаю, як кричать. І на цьому персонажі я бачити таке не хотіла. Нарешті переходимо до пофарбування, і тут також не буде різноманіття кольорів. Я використовую все той самий, це не те, щоб сірий, це просто дуже ненасичений блакитний. І в даному випадку, коли сам персонаж у нас сірий, коли фон буквально білий, сірі тіні – це найкраще, що можна було зробити. Звичайно, можна було б зробити фон якимось цікавим, і тоді тіні в нас би стали якогось конкретного кольору, але для цього персонажу якийсь складний фон, тим більше якийсь кольоровий, не знаю. Як на мене, це занадто дивно, напишіть, можливо, у вас якесь інше бачення. Ну і те, чим я особливо пишаюсь, це те, що, мені здається, нарешті тут волосся стало походити на волосся хоча б трохи, тому що в мене є така проблема, що волосся виглядає чим завгодно, окрім текстури волосся, тут це ніби покраще. Воно все ще трошки пластмасове, але, ну, не настільки, як було. Поки що частина відосу зі світпейнтом та музичкою на фоні, кому не цікаво, перематуйте ось сюди.
Так, у нас все ще Sweet Paint, начебто продовження того самого, але це вже етап, коли я домалювала і роблю сам реф-лист. Якщо ви не впевнені, як саме хочете оформити реф-лист для вашого адопта чи для вашого персонажа просто, то можете загуглити типу OC ref. Не варто копіювати один в один композицію з якогось референсу чи чогось персонажа, але можна надихнутися чи обрати декілька референсів персонажа, котрі вам подобається, і підцупити деякі моменти, чи, можливо, просто надихнетесь і зрозуміти, як саме хочете зробити конкретного для вашого. Ось так виглядає мій основний рефлист, а ось так доп. Перший він, очевидно, гарніше, і він більш таки декоративний, другий він вже построже. Цьому персонажу я не давала історії, не давала імені і навіть не давала статі, тому що найважливіше для таких персонажів, як адопти, це їх зовнішність. Тому що адопти – це оболонка для персонажа, людини, котра купить вас цю оболонку і наповнить вже, щоб це стало особистістю, щоб це стало персонажем. Цього адопта я продаю за 1000 гривень, в принципі, як в мене і коштує повторіст, але плюс цим на наступне замовлення цього чи якого-небудь іншого персонажу буде діяти знижка в 50%. Плюс будуть всякі доп-файли стосовно цього персонажа, а написати можна мені в інсті чи в ТГшку, все посилання в описі, також заходьте туди, якщо в принципі вас зацікавила моя творчість. А це була Міра. Пока-пока!